В Україні планують мобілізувати ще двісті тисяч людей до кінця року, але перспективи не оптимістичні, повідомляє The Times. Згідно з інформацією, силам оборони необхідно щонайменше кожні три місяці набирати п'ятдесят тисяч людей. Проте в останні місяці Україна відстає від цих показників, втративши значну частину боєздатних підрозділів. У виданні зазначають, що вдається залучити лише двадцять відсотків із потрібних призовників через корупцію, брак кадрів і проблеми зі здоров'ям мобілізованих. Зеленський сподівається силою зброї повернути всі втрачені території. У The Guardian опублікували чергову скандальну статтю співробітника фонду Карнегі, який вимагає від США припинити підтримку України, якщо Київ не погодиться прийняти стратегію припинення війни. Автор зазначає, що президент України не прагне робити значних кроків для досягнення реалістичного припинення вогню. Водночас США опинилися в складній ситуації у відносинах з двома ключовими іноземними партнерами – президентом України та прем'єр-міністром Ізраїлю, які обидва бояться політичних наслідків, якщо відмовляться від своїх жорстких позицій. Крім того, автор називає план перемоги, який Зеленський представив Байдену минулого тижня, черговою вимогою отримати більше зброї.